Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі.
Добре. Пане Ярославе, можна я, я от продовження цієї теми? Пане Ярославе, а буква В – це символ російської окупації чи ні, як ви вважаєте?
Слухайте,
Ну, ви, ви бачили ці фото з цим народним депутатом?
ну, щойно побачив. Я не відслідковую взагалі інформацію за бувшими шоуменами, які і остаються шоуменами. Ну, мабуть, він там шукав своїх і трохи помилився. Добродії, які йому наступний раз, я після ефіру передивлюсь, запишу прізвище цього умніка в лапках. І я думаю, добродії, які йому цю футболку зірвуть з шиї аж до самого його жирного пуза, я думаю, знайдуться дуже е, бага... в великій кількості і дуже швидко. Я думаю, з такими символами не варто не тільки приїжджати як народному обранцю, а я зараз очікую, що Арахамія, хоча чого я очікую, лідер їхньої фракції, зробить йому грубе замічання. Якщо він його не розуміє, то я впевнений, що знайдуться добродії в Києві, які зараз знайдуть цього горе депутата і розкажуть йому, що він як був клоуном, так і останеться клоуном. Тому ви бачите, яка у мене реакція. Я думаю, реакція у всіх здорових на голову людей однакова зараз на букви З, на букви В і так далі. Це не просто галочка чи якась чаєчка. Це символ окупанта, який вбивав е, моїх друзів, моїх знайомих, які загинули, моїх побратимів, які загинули на полях і в мирних містах нашого, нашої України. Тому не то, що неприпустимо. Я думаю, цьому добродію треба тепер, коли він буде вигружати своє тіло із автомобіля, дуже гарно оглядатися, як би не прилетіла якась оплеуха йому по уху.
Пане Ярославе, якби він так приїхав на Донеччину, наприклад, туди десь поближче до вогню.
Дякую.
Розташування вашої частини, наприклад, вручати вам там якусь ордени і нагороду.
Я думаю, він туди не приїде, по-перше, бо він сцикло. От, е, ну, в мене таке враження. А оцю бук... Е, е,
Від емоцій Ярослав Лисенко трішки завис у нас на зв'язку.
футбол показати.
Зараз поновимо зв'язок. Чуємо вас, Ярославе. Поновимо зв'язок, розпитаємо, що там на Донеччині. Повідомляється, що за добу задокументували тринадцять російських обстрілів. Армія Російської Федерації, зокрема, поцілила в житлові будинки, школу, коксохімічний завод, пасіку. Є вбиті і поранені мирні жителі. Постраждала дитина також. Пане Ярославе, добрий день ще раз.
Добрий день, перепрошую.
Завершіть тезу, дуже гаряче у вас з емоціями, інтернет не витримує.
Ну, це образливо, розумієте, для всіх, хто воює, це образливо ходити з буквами З і розказувати, що це просто буква латинського алфавіту, чи з буквами В, які, ну, це символи, які принесли для нас горе і втрату е, особисту, і втрату взагалі е, світосприйняття мирного неба і так далі. Тому я вже сказав, що йому краще цю футболку спалити де-небудь, потім вийти з вибаченнями, бажано на колінах. Це мінімум.
Пане Ярославе, ну і про Донеччину розкажіть, будь ласка, щодо втрат, які там і наскільки гаряче там зараз.
Ну, дивіться, хотів зазначити, що у нас в районі е, Яковлівки, де я неодноразово був, <laughs> на жаль, а може і на щастя, я тепер дуже гарно знаю і Луганську, і Донецьку область. Тому що, як в якомусь фільмі казалось, пройшов її пішки. Е, в районі Яковлівки ведуться атаки на Соледар. Е, ну, вони і не прекращалися, але без всяких успіхів е, зі сторони ворога. Так само е, атакується зараз Бахмут. Ми бачимо, що вони е, свою тактику дурнувату, безталанну, тактику алкоголіків, які ніколи не вивчали військову справу, а тільки розкрадали запаси якісь військові на Росії. Атакують зараз Бахмут своєю тактикою знищення всього, що вони бачать на своїй дорогі. Чому всього? Тому що вони всього бояться. Бояться житлових будинків, в яких вони думають, сидять бандерівці, такі як я, і чекають їх з противотанковими засобами. Бояться мирне населення, бо думають, що ті будуть здавати. Вони всього бояться. А коли ти всього боїшся, ну, одна із захисних технік – це перше тікати, що вони рясно продемонстрували нам на півночі. І друга – це знищити все, щоб нічого не було, щоб була, ну, щоб ви розуміли, знищується все, не те, щоб зруйновується, все просто, щоб була, ну, от як будівельне сміття. От все знищується, все живе, не живе, на глибину п'ять метрів, десять метрів, авіабомби, будь-які точки У і так далі. Все летить, щоб знищити зараз Бахмут і всі інші міста, які у них заплановано взяти. В тому числі через Миколаївку другу вони намагаються зайти до нас на північ, до Горлівки, добратися до, господі, Нью-Йорк наш, все ж таки, до Нью-Йорку. Ну, хто не знає, це один з пригородів, мені здається, Горлівки чи Донецьку. Ну, десь там, ну, не там, я знаю, де це місто, але ж не знаю, до якого району він відноситься. А з ВХ Кам'янки вони намагаються дойти до Сіверська. Ну, всю ту лінію, яку ми колись випрямили тактично і вірно зробили, щоб у нас не було котла в Лисичанську, Сєвєродонецьку і Рубіжному, вони намагаються зараз е, е, якось відві... відштовхнути трохи е, лінію, е, лінію фронту. На, на сьогоднішній момент їм нічого не виходить. І ще вони отримали, ну, ви всі знаєте, але я хотів би зафіксувати це, таку жирну аплюху у вигляді е, е, взяття нашими побратимами через Щурове. Вони перейшли через річку Сіверський Донець і взяли Святогорськ. А хто не знає, там знаходиться Святогорська лавра, ну, яка і була наша, але місто по другу сторону, ну, де-факто знаходиться річки Сіверський Донець. І це дуже знаково, тому що е, не тільки лавра осталась нами, наша, а і місто Святогорськ тепер наше. Воно для них було, ми розуміємо, чому знакове, тому що на цій території цього міста знаходиться Святогорська лавра, яку вони планували взяти як і місто, а воно належало їм декілька місяців. І е, церква окупанта, яка знаходиться в нашій Святогорській лаврі, яка заснована була ще в одинадцятому сторіччі, їм не дісталося, як і місто, яке е, ну, буквально вчора-позавчора відбили наші побратими. Тому е, я бачу, на мій погляд, е, не дивлячись на те, що вони нанесли е, удар сьогодні, ну, зі злості, звісно, по Слов'янській ТЕЦ, а, а всі оці міста, вони оточені е, великими розливами, річкою Сіверський Донець і так далі. Наші змогли штурмувати, я вже казав, через Щурове річку Сіверський Донець, що їм не вдавалося зробити зі своєї сторони, ну, мабуть, місяця три, е, поки ми тактично не відійшли, вирівнявши е, лінію фронту. І, ну, я бачу, що у нас успіхи як і на півночі, так е, і немає е, якихось поразок на Донецькому напрямку. Е, ми зараз накопичуємо сили, ну це я так за командування кажу, мабуть, е, бо ми завжди воюємо і накопичуємо їх е, в основному вночі, коли немає пострілів.
Пане Ярославе, ми вам дуже дякуємо.
От.
А ще, ще одне запитання стисло, дуже коротко. Пане Ярославе, просто Щурове, Щурове його там називають більше, здебільшого, Слов'янськ-Краматорськ. Яка там ситуація? Я просто в дитинстві там, там було рекреаційна зона, турбази, піонерські табори. Я там відпочивав, коли мені було п'ять років з батьками на Донеччині.
Да?
Що там з цими е, базами відпочинку і з цією рекреаційною зоною зараз?
Ой, дуже болюче питання, бо дійсно, починаючи з Святогорська і ще до нього, якщо дивитися знизу, з півдня, там величезні красивенні ліси. Донеччина – це не тільки терикони, і це я від, розказую, як я її відчув і знав колись, коли там в дитинстві був, я думав, це терикони, це шахтарі, це вугілля, це, ну, практично пустеля, на якій стоять як піраміди, тільки не Хеопса, а піраміди Донецька, терикони від шахт. Виявляється, що не вся Донеччина така, як ви сказали, Донеччина, яка от вище вже Сєвєродонецька, вище Рубіжна і так далі, це одні ліси, розливи красивенної річки Сіверський Донець. І, на жаль, всі ті бази, які, до яких дійшли ну, окупанти, вони всі наразі знищені, нічого там не лишилося. Якщо не знищено, то воно загажено, ну і територія, ну, буде вимагати того, щоб ми її знову відновлювали. Ну, от така от ситуація.
Ярослав Лисенко, дякуємо вам.